Добрий день! В цьому відео мова піде про щит Hager, Hager серії Volta VA24CN. Щит зовнішнього встановлення на 24 модулі. Щит постачається окремо без дверцят. Дверцята треба купувати окремо. Ось вони поряд VA24T. Даний щит купується замовником для переробки свого існуючого домашнього електричного щита з метою вдосконалення його та можливості підключення резервного живлення. Про вибір автоматики, схему даного щита та про систему резервного живлення ми поговоримо в наступних відео. А зараз про сам щит. Відкриємо коробки. І так, що ми дістали з коробки? Білий пластиковий щит. На фасадній частині ми бачимо нумерацію автоматики щита та бачимо 4 замки, якими відкривається даний щит. Тобто для того, щоб зняти кришку, нам потрібно відкрутити ці 4 замки проти часової стрілки і легко зняти цю кришку. Значить, зразу в упаковці були дані замки відкриті, тому робити мені це не потрібно. Можемо відразу зняти кришку. І так, всередині даного щита ось такий утримувач клем з клемами, три окремі нульові клемні колодки та колодка заземлення в сторону. Утримувачі кабелів всередині. Я ними не користуюсь, але може хтось і користується. Інструкція з монтажу та самоклеючі маркери для позначки автоматичних вимикачів і іншої автоматики в щиті. Значить, даний щит кріпиться до поверхні за допомогою отаких от чотирьох отворів, які закриті кліпсами. Дуже якісно все виконано, все працює. Раз, два, три, чотири. Значить, пластик якісний, міцний. Дві дінрейки по 12 модулів кожна. Відстань між центрами дінрейок 12,5, але можна збільшити до 15. Утримувач клем з клемами можна встановити як знизу, так і зверху. Універсальне рішення.
Що хочеться сказати про комплектацію. Значить, є фото в інтернеті, де комплектація стосовно клемних колодок виглядає інакше. Я при купівлі даних щитів завжди маю саме таку комплектацію, тому орієнтуйтесь на таку. Можливо, буває інша комплектація, але мені завжди приходить ось так. Тому враховуйте це. Значить, в принципі, якщо у вас нове будівництво, да, і ви прокладаєте нову мережу і монтуєте новий щит, то при, в принципі, простій схемі вам одного цього утримувача клемних колодок та цих клемних колодок вистачить. Ось. Але у мене трошки інша ситуація, у мене йде модернізація, і ми маємо певні умови. Тому я додатково придбав ще один утримувач з клемними колодками, але про це трохи пізніше. Може, він і не буде застосовуватись, але. Значить, щит, ну що можна ще сказати? Щит якісний. Якісний щит — це не Китай. Да? Травмуватись об дані дінрейки, якщо ви не особливо талановита людина, неможливо. Ось пальцями вожу, не царапається, не ріжеться. Тому якщо хтось вперше буде стикатися з даним щитом, то будьте впевнені, що все у вас вийде, все буде добре. Значить, і знизу, і зверху є монтажні отвори, які можна видалити для заводу кабелів всередину щита. Значить, розміри. Висота 37, так як і вказано в технічній документації до даного щита, та ширина 30,5 см. Глибина 9,5 см, але зараз кришка не під рукою, тому ми вже потім прикладемо її та поміряємо. Ну, ось так. Відстані для прокладання від автоматики до стінки щита для прокладання кабелів предостатньо. І так, закриваємо кришку. Помірюємо глибину 9,5 см. Ну і кришка. Кришка окремо, як я і казав, продається. Кришка якісна, металева. Вставляється дуже просто. Вставляється один край.
Все. Ось так виглядає даний щит вже з кришкою. Все. Дякую за увагу. Далі буде монтаж автоматики даного щита. Поговоримо про схему, про резервне живлення. Всім миру! Всім миру, друзі, і добра. До побачення!